Виконуємо номер тисяча двісті дев'яносто один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Подай в тонах і запиши десятковим дробом. Завдання перше – триста сорок один кілограм. Завдання друге – вісімнадцять кілограмів. Завдання третє – три кілограми. Завдання четверте – чотири тисячі п'ятсот дев'яносто один кілограм. Завдання п'яте – сім центнерів і завдання шосте – сім центнерів вісімнадцять кілограмів. Приступаємо до виконання. Завдання перше – триста сорок один кілограм. В одній тоні тисячу кілограмів. Тому один кілограм становить одну тисячну тонни. Тоді триста сорок один кілограм становить триста сорок одну тисячну тонни і запишемо у виді дес-, у вигляді десяткового дробу нуль цілих триста сорок одна тисячна тонни. Завдання друге – вісімнадцять кілограмів. Одна тонна тисячу кілограмів, тому один кілограм становить одну тисячну тонни, а вісімнадцять кілограмів – вісімнадцять тисячних тонни. Запишемо у вигляді десяткового дробу нуль цілих вісімнадцять тисячних тонни. Завдання третє – три кілограми. один кілограм становить одну тисячну тонни, а три кілограми – три тисячних тонни. І записи-, записуємо в вигляді десяткового дробу нуль цілих три тисячних тонни. Завдання четверте – чотири тисячі п'ятсот дев'яносто один кілограм. один кілограм становить одну тисячну тонни. чотири тисячі п'ятсот дев'яносто один кілограм, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто одну тисячну тонни. Дріб неправильний запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього чотири тисячі п'ятсот дев'яносто один поділимо на тисячу. Неповна частка буде чотири. чотири множимо на тисячу, це буде чотири тисячі, знаходимо остачу чотири тисячі п'ятсот дев'яносто один, відняти чотири тисячі, це буде п'ятсот дев'яносто один. Наш чисельник тисячу, знаменник. А тепер запишемо в вигляді неправ-, десяткового дробу чотири цілих п'ятсот дев'яносто одна тисячна тонни.
Завдання п'яте. сім центнерів. один центнер дорівнює сто кілограмів. Запишемо в кілограмах. сім центнерів – це сімсот кілограмів. один кілограм становить одну тисячну тонни, а сімсот кілограмів – це буде сімсот тисячних тонни. Запишемо у вигляді десяткового дробу нуль цілих сімсот тисячних тонни. І завдання шосте. сім центнерів вісімнадцять кілограмів. Запишемо в кілограмах. один центнер становить сто кілограмів, тому сім центнерів – це буде сімсот кілограмів. сімсот додати вісімнадцять – сімсот вісімнадцять кілограмів. один кілограм становить одну тисячну тонни, тому сімсот вісімнадцять кілограмів – це буде сімсот вісімнадцять тисячних тонни. І запишемо в вигляді десяткового дробу нуль цілих сімсот вісімнадцять тисячних тонни. Ми подали у тонах і записали десятковим дробом. Номер тисяча двісті дев'яносто один виконано.